Іноді я чую, людина каже мені, мене так давить ситуація. Не ситуація давить, а ми себе розумом давимо. Ми так застрягаємо в своїх думках, що нам погано від цього стає. Проведіть над собою такий експеримент. Починайте думати про щось усвідомлене, хороше і відчувайте відчуття в своєму тілі, відчувайте свій внутрішній стан, що буде відбуватися. І навпаки, спробуйте почати думати про те, що з вами може відбутися саме погане. Ви помітите, буде різниця дуже сильна у відчуттях в тілі і в відчуттях. І тут задається питання, а навіщо мені фокусуватись на негативах? А навіщо я відвлікаюсь на негативні думки? Тобто, виходить, ми стаємо жертвами по відношенню своїх думок і своїх внутрішніх станів. Коли ми беремо ложку, то вона отак не дергається, ми, ми її керуємо. І те ж саме треба з нашими думками, а думки впливають на внутрішній стан. А якщо ми постійно в думках знаходимося у стані жертви по відношенню ситуації, це говорить про те, що ми не вміємо керувати своїм розумом. Навіть коли ситуація рушиться, але ми можемо входити у стан спокою свідомо, якщо ми розвиваємо навички керування своїм розумом. І я постійно кажу, треба працювати на рівні тіла, енергії і розуму. Якщо щось викидається з вашої практики, ви будете робити п'ять кроків вперед і чотири назад. Якщо тільки працювати на рівні розуму, ну дуже треба сильні, мощні навички. Але дуже мало людей, котрі так можуть. Тому краще працювати на рівні тіла, енергії і розуму. Тоді буде баланс, ви можете ясно, спокійно, із потоку реалізовувати свої проекти. Саме цьому я навчаю на індивідуальних заняттях, на онлайн заняттях. Я записав також курс для того, щоб набралися ресурсу і вже згармонізували свій емоційний стан. Поступово людина може навчитись керувати своїм розумом, вивільняючи напругу із нервової системи. Якщо хочете приєднатись, пишіть мені в директ, а також посилання є в шапці профілю. Починайте свій розвиток із ресурсу і поступово ви побачите, як буде змінюватись ваш розум, ваш внутрішній стан. Всім бажаю гарного настрою.